Війна змінила звичне життя мільйонів людей, торкнувшись навіть таких простих речей, як читання. Тому ми вирішили запитати у містян, як війна вплинула на їхнє читання. Адже у часи тривоги та невизначеності книги можуть направду стати і прихистком для душі, і способом втекти від тяжкої реальності, і позитивно все ж таки впливають на наше ментальне здоров'я. Доброго дня!
Добрий день.
Шановна пані Зіно, можна взяти у вас невеличке інтерв'ю? Ми проводимо бліц-опитування до Всеукраїнського дня бібліотек. Якщо погодитеся.
Так, будь ласка.
Дуже дякуємо. Скажіть, будь ласка, ви читаєте взагалі художню літературу?
Так, читаю, люблю.
Добре, дуже. А чи можете ви відповісти на таке запитання? Як вплинула саме війна, ось все, що навкруги нас, на ваше читання?
Звичайно, вплинуло, безумовно, стала більше читати. Так.
Більше, ви стали більше читати. У такому випадку, будь ласка, скажіть нам, література яких жанрів допомагає вам, можливо, покращити ваше ментальне здоров'я, ваші емоції покращити?
Ну, скажімо, психологічна і духовна для мене важливо.
І останнє запитання. Назвіть, будь ласка, вашу улюблену книгу.
Надійка Гербіш «Теплі історії до кави».
Щиро дякуємо за відповіді.
Прошу.
Дякуємо. Добрий день. Ми з бібліотеки проводимо бліц-опитування до Всеукраїнського дня бібліотек. Можна з вами познайомитися?
Так, звичайно, мене звати Ілона.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи вплинула війна на ваше читання? Можливо, ви стали більше читати або навпаки менше читати?
Дякую за питання. Я думаю, через війну все-таки більшість людей почало більше читати, і я в тому числі, тому що постійно, ну, часті відключення світла,
Угу.
багато вільного часу через відсутність інтернету, телевізору і так далі, то немає чим зайнятися і постійно книжечку все-таки тянешся, так, тянусь до книг.
Читаєте більше, да? А у такому випадку, скажіть, будь ласка, яким жанрам ви надаєте перевагу ось щодо впливу на ваш емоційний стан, ментальне здоров'я?
Я взагалі мене розслабляють ромкоми. Також почала занурюватись через ось такі постійні тривожні стани в психологію.
Угу. І якщо можете, назвіть, будь ласка, свою останню прочитану або, можливо, улюблену книжечку, якою хочете поділитися.
Зараз почала якраз читати і, ну, читаю, виділяю для себе щось корисне. Станчишин «Стіни в моїй голові», якраз як боротися з тривожністю, з депресивними станами, з ОКР і подібними такими проблемами, які кожного, мені здається, третього українця зараз настигають.
Угу. Так, щиро вам дякуємо за Відповіді.
Дякую вам.
Дякуємо.
Гарного дня.
Гарного дня. Друзі, напередодні Всеукраїнського дня бібліотек ми продовжуємо наше бліц-опитування містян, членів нашої сумської громади. І ось до бібліотеки завітала наша читачка постійна Віка. Віка, ми хочемо задати тобі декілька запитань. Скажи, будь ласка, чи вплинула війна взагалі на твоє читання? Ти стала більше читати або навпаки менше, або так само, як і до війни?
Рівень прочитаних мною книжок не змінився. Я читала як до війни, так і зараз. Тому війна ніяк не вплинула на кількість прочитаних мною книжок.
Чи допомагають книги, ось читання, покращити твій емоційний стан, твоє ментальне здоров'я? Як ти вважаєш?
Так, книги доволі сильно допомагають мені заспокоїтись, і в разі якогось стресу я можу просто взяти книгу, розслабитись і почитати її.
Чи є в тебе улюблений жанр або улюблений автор, книги якого ти могла б порадити іншим читачам нашої бібліотеки?
Так, я полюбляю детективи, і для мене було відкриттям особистим книги Андрія Кокотюхи. Оце той би автор, якого я б рекомендувала почитати людям, які хочуть читати якісний український матеріал.
Чи вплинула війна на ваше читання?
Ні, не вплинуло. Я як і читала раніше, так і читаю зараз.
А чи допомагають книги покращити ваше ментальне здоров'я?
Так.
Тоді скажіть, будь ласка, яким жанрам надаєте перевагу?
Романам та детективам.
А улюблена ваша книга?
Моя улюблена книга «Маленькі жінки», автор Луїза Мей Олкотт.
Дякую.
Чи вплинула війна на ваше читання?
Ні, не вплинула. Я навпаки стала читати більше.
Чи допомагають книги покращити ваше ментальне здоров'я?
Так, допомагають.
Яким жанрам надаєте перевагу?
Я полюбляю жанри психологія і романи.
Яка ваша улюблена остання прочитана книга? Назвіть її.
Моя остання прочитана книга Луїза Хей «Жіноче щастя».
Доброго дня.
Доброго дня.
Як вас звуть?
Мене звати Вікторія.
Дуже приємно, я Людмила. Ми проводимо таке невелике бліц-опитування напередодні Всеукраїнського дня бібліотек і хочемо задати вам декілька запитань. Можете відповісти?
Звичайно.
Скажіть, будь ласка, взагалі ви читаєте книги?
Так.
Я можу сказати, що вплинула, чи більше, чи менше читати стала, не скажу, мені здається, на рівні, але жанр трошки змінився. Я, мені здається, пішла більше в якусь історію України чи історію українського села, чому так, чому, які у нас були відносини з Росією і до цього.
Так.
Тому так, зацікавило більше в історичний
Ракурс такий, да?
Так,
Більше у вас такий уклін про читаєте про історію країни, про нашу державу.
так, саме так.
А що стосується художньої літератури, як ви вважаєте, впливає взагалі література, книга на покращення ось нашого ментального здоров'я взагалі, читання?
Точно, точно так, точно впливає. По-перше, це зовсім інше, ніж просто дивитися якусь стрічку і швидко листати. Людина концентрується, розслабляється, занурюється в ті слова і ті сцени, що описує автор. Тому так, в будь-якому випадку це покращує і психологічний стан, і мізки зовсім по-іншому працюють, тому тільки читати.
Погоджуєтесь? Так. І наостанок ще запитання, можливо, у вас є улюблена книга, або ви можете назвати останню прочитану.
З останніх прочитаних, що мене справді дуже вразили, мабуть, це «За Перекопом є земля». Дуже мені сподобалось. Ти, людина, коли читає ці всі події, як це було ще в Криму тоді, ти зовсім переосмислюєш і думав, невже ми справді були такі сліпі і всього цього не помічали.
Так.
Тому це справді ця книга, так.
Дуже вам дякуємо за відповіді. Гарного вам дня бажаємо.
Дякую навзаєм.
Дякуємо. Живи читанням. Книги поруч.